Путіна висунули чергові умови щодо миру. Москва продовжує наполягати на своїх вимогах щодо мирної угоди з Україною, які, за словами міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, включають відмову України від вступу до НАТО та визнання реалій на землі, тобто окупації українських територій. Про це повідомляють російські ЗМІ. Лавров заявив, що Росія вважає ці вимоги законними і такими, що захищають її власну безпеку, посилаючись на те, що НАТО розширилося впритул до російських кордонів. Окрім відмови України від членства в Альянсі та будь-якого подальшого розширення НАТО, Росія також вимагає визнати існуючий контроль Москви над частиною українських територій. Ніякого втягування України в НАТО, взагалі ніякого розширення НАТО. Вона і так уже, попри всі обіцянки та документи, які приймалися, розширилася впритул до наших кордонів, процитували Лаврова РосЗМІ. Ці вимоги розцінюються як цинічні, оскільки вони суперечать принципам міжнародного права, обмежують суверенні права України та фактично легітимізують окупацію. Що ще сказав Лавров, як він побідкався, що Росія вперше воює сама проти цілого Заходу? Далі давайте заслухаємо російську пропаганду.
Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет. Поэтому полагаться надо на себя. Нельзя допускать ни слабости, ни слабины.
Ну, такі от бідні, нещасні росіяни в лапках. В той же час Україна намагається самостійно закривати дефіцит фінансування виробництва дронів. Про це повідомив лідер України, анонсувавши переговори із західними партнерами. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська влада крок за кроком закриває дефіцит фінансування на виробництво дронів. Про це Зеленський написав у Фейсбуці. Цитую. Сьогодні вночі активно працювали підрозділи наших безпілотних систем, армійської авіації та авіації повітряних сил, зенітники, підрозділи П П О, мобільні вогневі групи. Загалом на рахунку захисників неба тільки за одну цю ніч декілька сотень російських ударних дронів. Хороші результати в безпілотного захисту проти шахедів, десятки збиттів російських дронів, збиті за ніч тільки також декілька ракет. На жаль, не всі були й влучання, зазначив лідер України. За його словами, Україна постійно зміцнює повітряний щит і дуже важливо підтримувати повне розуміння в партнерів, чим саме вони можуть допомогти. Крок за кроком закриваємо дефіцит фінансування на виробництво дронів, і цього тижня будуть нові мої розмови з партнерами щодо цієї задачі. Міністр оборони України та секретар ер ен бе о виконують відповідні доручення на своєму рівні, підкреслив лідер України. Ну і зараз усюди, де потрібно, тривають відновлювані і рятувальні роботи. Зокрема, це стосується і електропостачання. Надається необхідна допомога пораненим. Станом було відомо на ранок про вісім поранених. Я вдячний рятувальникам, комунальним службам, поліції, енергетикам, усім, хто залучений за оперативну роботу. Українці вміють захищати себе і обов'язково захистять, підсумував лідер України. Щодо останніх заяв, які з'являлися і від очільниці Ем Зе Ес Австрії, далі будемо вам розповідати.
І вона говорила саме про Дональда Трампа та про його відносини з Путіним, про те, він, як він поступався йому і робив все заради того, аби Путіну було зручно. Ситуацію в Україні вона прокоментувала таким чином. Президент США Трамп фактично підніс Путіну Крим і кілька східних областей України на срібній таці. Ще й включив вступ України до НАТО. І що зробив Путін? Він все одно продовжує нищівну війну, зазначила міністерка. Вона наголосила, що Україна хоче миру, а Росія – ні. Водночас політик вірить, що перемир'я буде зовсім скоро. Майнль Райзінгер зауважила, що окупанти не мають переваги на фронті і зазнають величезних втрат. Одного дня труни в Росії сягнуть до небес, додала міністр. Вона уточнила, що у Росії також катастрофічна економічна ситуація, тому Кремлю дедалі важче продовжувати війну. Путін знає, що час не на його боці, саме тому він зараз веде її з такою жорстокістю, підсумувала глава Ем Зе Ес Австрії. Ну і далі блогер Камікадзе Ді більш детально розповість про те, як саме Трамп підніс Путіну на блюдечці схід нашої держави.
Я думаю, что надо разделять экономическое давление Трампа на Россию и военную поддержку Украины. Но и тут есть проблески. То есть в последнее время Госдепартамент, Пентагон и Белый дом заявляют постоянно, регулярно, Трамп уже на себя одеяло перетянул максимально, что готовы за деньги предоставлять оружие странам НАТО и предоставляют, чтобы эти страны НАТО передавали его в пользу Украины. Но здесь уже не только о системах ПВО, Патриотах идет речь. Нет, не только оборонительная, но и наступательная. Вот недавно рассказывал на Патреоне, разблюдовочка подробная, сколько будет поставлять США этих снарядов и вообще, в принципе, самоходных гаубиц для Украины. Это же наступательное вооружение, то есть это уже отход от типичного «мы дадим Украине мощности для обороны». Нет, уже пошло дальше. Но и другая сторона, экономическое давление. Вспомню, что э, увеличенная добыча нефти со стороны США произошла задолго до объявления этих пятидесяти дней срока для Путина. А еще вчера выяснилось, что США и Европа заключили на сотни миллиардов долларов контракт о том, чтобы Европа закупала энергоносители у